Є історії, які стають легендами. Історія оборони Донецького аеропорту, без сумніву, одна з таких. Це розповідь про двісті сорок чотири дні, які перетворили звичайних людей на символ стійкості, що здавалася просто надлюдською. Цю фразу, мабуть, чули всі. І знаєте, це не просто красиві слова. Це, по суті, квінтесенція всієї тієї оборони. Доказ того, що людський дух може виявитися значно міцнішим за армований бетон, який кришився під щоденними обстрілами. А от що найцікавіше, слово «кіборги» вигадали не українці. Його дали самі бойовики, які штурмували аеропорт. Вони просто не могли повірити, що звичайні люди здатні так триматися. І назвали їх так, ніби це не люди, а якісь машини. Це, по суті, було визнання їхньої мужності, висловлене через шок ворога.
Але щоб по-справжньому зрозуміти весь масштаб цієї трагедії, давайте на мить повернемося в часі і згадаємо, чим був цей аеропорт до того, як стати полем бою.
Уявіть собі, всього за два роки до перших пострілів це було абсолютно інше місце. Новий, сучасний термінал імені Сергія Прокоф'єва, який коштував сім мільярдів гривень. Він обслуговував майже мільйон пасажирів на рік. Це були справжні повітряні ворота, які з'єднували Україну зі світом.
А потім все змінилося. І змінилося просто блискавично. У квітні дві тисячі чотирнадцятого там вже були українські спецпризначенці. А двадцять шостого травня пролунав перший постріл, який став початком однієї з найгероїчніших і найтрагічніших оборон в сучасній історії України.
Тепер перейдімо до самої оборони. Що ж відбувалося ці двісті сорок чотири дні? Іноді цифри говорять більше за будь-які слова. двісті сорок чотири дні. Просто спробуйте уявити. Це ж майже вісім місяців. Вісім місяців безперервних боїв. Саме ця цифра увійшла в історію як символ незламності. Стільки часу українські воїни тримали цей фортпост, який став для них справжньою фортецею.
А хто ж були ці захисники? І тут важливо розуміти, що це була спільна боротьба. Пліч-опліч стояли і бійці Збройних сил, і добровольці з усієї країни. А разом із ними – медики та волонтери, які ризикували життям, щоб підтримувати оборону.
А тепер про людський вимір цієї битви, бо за сухими цифрами стоять реальні долі. Подумайте тільки, через це пекло пройшло понад дві з половиною тисячі людей. Більше двохсот з них не повернулися, і ще понад п'ятсот отримали поранення. Це величезна, страшна ціна.
Окей, але тут виникає цілком логічне запитання. Навіщо? Навіщо було так відчайдушно триматися за, по суті, руїни? Адже аеропорт вже давно не міг виконувати свої функції.
Відповідь, звісно ж, у стратегії. Це були не просто руїни, це був ключовий плацдарм. Той, хто контролював аеропорт, контролював і навколишні населені пункти – Авдіївку, Піски. Це дозволяло стримувати наступ ворога на ширшому фронті. Тобто це була битва не за будівлі, а за оперативну перевагу.
Але знаєте, будь-яка стратегія та цифри – це одне, а зовсім інше – це те, що відчували люди, які були там, усередині. Якою була їхня солдатська правда.
Ось одна цитата, яка, як на мене, каже все. Швейцарський сир. Уявляєте? Стін практично немає, все прострілюється наскрізь. Єдиним реальним укриттям були масивні бетонні конструкції, наприклад, ліфтові шахти. Це був бій посеред голого бетону. Та крім тактики була й інша причина, можливо, навіть важливіша – мотивація. Як сказав один із кіборгів, щоб показати, що ми чогось варті. І в цій фразі, здається, вся суть. Це вже було не просто про виконання наказу, це була справа честі.
Розв'язка була трагічною. тринадцятого січня впала диспетчерська вежа, символ стійкості аеропорту. А дев'ятнадцятого та двадцятого січня бойовики підірвали опори терміналу. Другий вибух став фатальним. Під завалами загинув п'ятдесят один захисник. двадцять другого січня ті, хто вижив, вийшли з руїн.
І серед цих трагічних подій є історії, які треба розповідати. Історії, що показують і неймовірний героїзм, і абсолютну жорстокість. Одна з них – це історія Ігоря Брановицького. Ігор потрапив у полон, залишившись із пораненими, хоча міг відійти. Коли бойовики почали катувати полонених, щоб знайти кулеметника, він взяв вину на себе, просто щоб припинити знущання з інших. Після жорстоких побоїв його застрелив один із ватажків бойовиків.
Тут треба чітко сказати, те, що сталося, є воєнним злочином за всіма міжнародними законами. Страта військовополоненого після тортур – це грубе порушення Женевських конвенцій, і цей факт задокументований.
Так, оборона аеропорту завершилася, українські військові відійшли, але історія на цьому не закінчилася, бо найважливішим виявився навіть не сам тактичний об'єкт, а те, що народилося в тих руїнах.
По суті, оборона Донецького аеропорту стала таким собі прообразом, зразком того, як можна триматися до останнього. Вона показала всім, що опір можливий навіть у найскладніших умовах. І цей дух, ця спадщина кіборгів ми потім бачили в обороні Авдіївки, Бахмута та багатьох інших міст вже під час повномасштабної війни.
І цей подвиг, звісно, не забутий. Тепер щороку двадцяте січня – це офіційний день пам'яті захисників Донецького аеропорту. Саме в цей день після другого підриву терміналу загинула найбільша кількість бійців.
Тож, що залишається, коли навіть найміцніший бетон перетворюється на пил? Історія кіборгів дає на це чітку відповідь. Залишається легенда, залишається приклад, залишається дух, який виявляється міцнішим за будь-який матеріал. І саме він надихає й сьогодні.